Новий рік розпочався із чудового анонсу від Geekach. Вони об'явили про майбутню локалізацію гри Mansions of Madness другої редакції. Українською гра вийде під назвою «Маєтки Божевілля». Це чудова пригодницька сюжетна кооперативна гра, в якій ви розігруєте історії у світі міфів Ктулху Говарда Лавкрафта. Грається із обов'язковим програмним застосунком, і реалізація цього застосунку і досі вважається однією із найкращих у індустрії. Якщо хочете докладніше ознайомитись із грою, то шукайте її огляд в мене на каналі. Дату початку передзамовлення та початку продажів поки що не оголошено, але очікуємо, звичайно, у новому двадцять третьому році. А ще Geekach запустив передзамовлення на єврогру про виробництво алкоголю Distilled. У цій грі гравці будуть винаходити нові рецепти, купувати інгредієнти для них, різні вдосконалення та персонал для своєї винокурні, виробляти та настоювати алкоголь і продавати його на ринку. Виглядає як цілком традиційне і не дуже сухе, якщо ви розумієте, про що я, євро. Разом із базовою грою буде локалізовано відразу і доповнення Африка і Близький Схід, що додає до гри більше контенту. Передзамовлення триватиме до двадцять третього січня, ціна на цей час дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень за базову гру і три тисячі двісті за комплект із доповненням. Нове передзамовлення запустили також Games seven Days на гру Dune – гра про війну та дипломатію. Це перевидання старої добре відомої стратегії, цього разу зі свіжими ілюстраціями безпосередньо із нещодавньої екранізації Дені Вільньова. Ви граєте за одну із чотирьох класичних фракцій, що змагаються за контроль над планетою. Ви маєте видобувати прянощі чи спайс, завжди плутаю, як правильно, вибачте, купувати за них картки бою та торгівлі, виставляти на ігрове поле свої загони та розігрувати бої із суперниками, аби взяти під контроль три цитаделі, що приносять перемогу у грі. Гра відома великим потенціалом для дипломатії між гравцями, союзи, що утворюються та руйнуються. Фракції асиметричні і граються абсолютно по-різному. Всі оглядачі нахвалюють цікаву та комплексну бойову систему, а ігролад при цьому є швидким, динамічним та інтенсивним. Прибуття гри очікується вже в січні цього року, тобто зовсім скоро. Тож, якщо хочете придбати цю гру за ціною тисяча вісімсот гривень замість двох тисяч двохсот сімдесяти п'яти, то поспішайте, передзамовлення відкрито до п'ятнадцятого січня. І приємний анонс від Lords of Boards. Вони підписали угоду на локалізацію свіжого хіта від Days of Wonder Heat Pedal to the Metal. Це гра про автоперегони на простій, але тим і цікавій картковій механіці. Більш докладно я розповідав про неї у одному із попередніх випусків, подивіться, будь ласка. Тож чекаємо на передзамовлення протягом цього року.
Цього тижня стартувала кікстартерна кампанія для настільної гри Among Cultists. Автори гри, німецька студія Godot Games, намагаються зробити настільну гру у жанрі Social Deduction у сетінгу, близькому до Лавкрафта. Гравці, яких має бути не менше чотирьох і до восьми, грають за детективів, що намагаються зірвати ритуал таємного культу. Для цього вони мають обшукати кімнату університету та знайти там потрібні книги. Це приносить переможні очки, і тільки но детективи наберуть потрібну їх кількість, гра завершується їх перемогою. Але серед детективів є приховані культисти. Звичайно ж, їх мета – підірвати зусилля суперників, або саботуючи обшуки кімнат, або ж вбиваючи інших гравців. Гра дає їм чимало можливостей зробити це таємно, не розкриваючи себе. Наприклад, для обшуку кімнати гравці спочатку мають витрачати дії, щоб класти картки досліджень у спеціальну колоду кімнати. І тільки після того, як у цій колоді є три карти, кімната вважається дослідженою. Тоді можна вже витрачати дію на те, щоб витягнути випадкову карту з цієї колоди. Якщо успіх, то ви знайшли книгу. Але там можуть бути також карти невдачі, яких поклали туди культисти. Ці картки не дають нічого, або ж навіть картки саботажу, через які втрачаються вже знайдені книги. Схожим чином відбуваються і вбивства. Якщо два гравці перебувають у одній кімнаті, то вони обмінюються картами стану – живий або вбитий. Кладуть їх у свої власні колоди, але не дивляться їх відразу. Гравець може перевірити свій стан, виконавши спеціальну дію, тільки тоді він переглядає всі свої карти, попередньо їх перетасувавши. А може і не перевіряти і дізнатися, що він насправді мертвий лише по завершенні гри. Але це ризиковано, адже якщо культистам вдасться вбити певну кількість детективів, вони виграють завчасно. Також традиційно для жанру гравці можуть ініціювати голосування, щоб запропонувати стратити когось із них. Але його роль усе одно стане відома лише по завершенні гри. До речі, навіть після смерті своїх персонажів гравці продовжують грати, але тепер вже як привиди, за дещо іншими правилами, залишаючись членами своєї команди. Словом, правила гри виглядають закручено, але дуже цікаво, особливо для шанувальників жанру Social Deduction. Також протягом кампанії доступні декілька доповнень із додатковими мапами та механіками. Ціна базової гри на Kickstarter п'ятдесят доларів, доставка від десяти до двадцяти, в тому числі начебто навіть до України. Ще одна настільна Social Deduction гра на Kickstarter «Chesney» від новачків-розробників Y M C Studio із Гонконга. У цій грі ви берете участь у політичній боротьбі за владу серед чотирьох різних фракцій у певному фентезійному королівстві. В кожному з трьох раундів гравці будуть отримувати карту персонажа, що визначає їх спеціальні дії та здібності на раунд, а також дві карти фракції.
Карта фракції із найбільшим значенням визначає фракцію, на яку працює ваш персонаж. Ідея в тому, щоб дізнатись, здогадатись або вирахувати, на які фракції працюють інші гравці, та досягти того, щоб у усіх непоранених гравців була ваша фракція. Для цього ви будете тягнути та розігрувати карти дій, а також спеціальні дії свого персонажа, щоб дізнаватись карти фракцій інших персонажів та маніпулювати ними, а також щоб атакувати інших гравців. Гравець, чиє здоров'я через атаки падає до нуля, стає пораненим і далі бере лише обмежену участь у грі до кінця раунду. Коли хтось із гравців втрачає усе своє здоров'я або ж просто наважується кинути виклик, усі непоранені гравці розкривають одночасно свою фракцію. Якщо в кожного є фішка однієї і тієї ж фракції, то ця фракція перемогла. Раунд завершується, і всі гравці, що дожили до цього, отримують переможні очки. Якщо ж ні, то раунд триває далі. Підтримати цю цікаву гру на Kickstarter буде коштувати вам близько тридцяти шести доларів. Наступна кампанія, що нещодавно стартувала на Kickstarter, це невеличка гра Spell Wars. Її автори – невеличка студія Elder Brain, що взагалі-то випускає ді енд ді кампанії, але цього разу вони винайшли карткову гру про бої магів. Ідея дуже проста. Гра складається із однієї колоди, в якій по вісім копій восьми різних магічних заклять. Кожне закляття до того ж має два різних ефекти. Гравці тягнуть карти з цієї спільної колоди та розігрують їх з руки, обираючи один з двох ефектів на карті. Ці карти дозволяють їм атакувати суперників, викликати монстрів, що теж будуть атакувати, лікуватись, захищатись від атак тощо. Гравець, чиє здоров'я впало до нуля, вилітає з гри і має залишитись лише один. Такий собі Magic на мінімалках. Автори позиціонують гру як дуже швидку і навіть як party game, адже у вас усього три чи чотири очка здоров'я на старті гри, правила максимально прості і ходи мають гратись дуже-дуже швидко. Ціна колоди двадцять п'ять доларів, щоправда, доставка буде десять доларів у Штати і аж двадцять до Є С, що фактично подвоює ціну. І це всі новини на сьогодні. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Якщо знаєте якусь новину, про яку я не згадав, то напишіть про неї у коментарях. Від кожної вашої вподобайки мені трохи тепліше. Ну і, звичайно ж, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та вірити у нашу перемогу. На цьому все. Дякую, що подивились це відео. Слава Україні!